Улюблені, використовуйте шанс, щоб бути щасливими у цьому безумному світі. Як у 21 столітті противостояти війні? Чому дії людей, які проти війни, зазнали поразки? Тому що плоттю неможливо перемогти вершника війни, сатану, смерть, тому що тільки Бог може перемогти їх. Ісус Христос вже переміг сатану, смерть і пекло. Так і в 21 столітті люди і наука відмовляються від Бога, тому і перемогти смерть, пекло і сатану неможливо без Бога. Люди перебувають у депресії, тому що Ісуса немає в їхньому житті. Бо там, де є Ісус, відбувається свобода і немає місця для депресії. Потрібно повернутися до заповідей Божих, не перетворювати їх в релігію, обряди, бо в цьому немає Бога. Двері і шлях до істини – це Ісус. Там, де Ісус, там свобода. Господь дав нам заповіді блаженства, щастя. Матвія в 5 главі кажеться, їх не просто потрібно прочитати, а упровадити, жити їх у своєму житті. Потрібно прийняти віру, життя, а не депресію. Блажені щасливі, хто перебуває кожного дня в Слові Божому. Блажені, хто надіється на Ісуса, який дає вічне життя. І все для тебе цінне буде у вічності. Щасливі, хто не гордиться, щасливі той, хто вірить Богу і Його Слову. Щасливі чисті серцем, щасливі, хто несе мир, а не війну, щасливі вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Біблія пише, що буде. Бог дав нам це откровіння, а люди фокусуються на тому, що люди говорять, тому і перебувають в депресії, у страху. Якщо ми слухаємо те, що Бог говорить, віримо і впроваджуємо в своє життя, тоді ми блаженні щасливі. Вибір завжди за людьми. Чи слухати депресивну інформацію, якою переповнений цей світ, або слухати правду Божу, наповнюватися откровеннями Божими. Від цього і залежить, чи будеш ти радіти, чи будеш ти в депресії, чи будеш в Царстві Божому, чи будеш в царстві мертвих. Вибір завжди знаходиться у нас.